Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту». З вами Олена Роміцина. Впродовж півгодини корисна правова інформація на каналі Кіровоград. Докладніше у анонсі. Мітинг під судом. Споживачі відмовляються платити тепловому монополісту за неотримані послуги. Нові правила для водіїв. 7 основних змін правил дорожнього руху. Мітинг під судом. Вже кілька років поспіль споживачі відмовляються платити тепловому монополісту за неотримані послуги. Мешканці міста Долинська вийшли під стіни господарського суду на підтримку рішення територіального відділення антимонопольного комітету про припинення порушень законодавства товариством «Долинські об'єднані мережі». Допоки суд розбирається у справі, борги накопичуються. Вже і виконавці почали вилучати майно. Підступну несправедливість відносно споживачів подолати людям не вдається. Певно, так їх карають за самовільне від'єднання від мережі. Починаючи із 2008 року у місті Долинська сталася ситуація, коли через тривалу відсутність послуг з гарячого водопостачання, низьку якість послуг централізованого опалення, споживачі почали масово від'єднуватися від внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення у багатоквартирних будинках та влаштовувати джерела індивідуального опалення. Отримувати неякісні послуги, мерзнути у квартирах і платити по повній люди не хотіли. Зараз фактично із 3000 споживачів тепла без відповідного дозволу міжвідомчої комісії від'єдналися від централізованого опалення щонайменше 590 мешканців багатоповерхівок, говорить мешканка Долинської Наталія Шеремет. Дозвіл на автономне опалення влада їй не надала, мотивуючи тим, що станеться розбалансовка системи теплопостачання. Жінка встановила електроконвектор у 2010 році, аби позбутися кабальної послуги від її надавача. Пригадує, що до 18 градусів тепло у її квартирі ніколи не піднімалося. Зато ціна на опалення складала майже 700 гривень. Останні роки триває судова тяганина. Усі суди виносять одне єдине рішення – люди повинні сплачувати за послуги, яких вони не отримують.
Чому від'єдналися? Тому що були неякісні послуги. І оплата була підвищеною.
В зв'язку з неякісним наданням послуг люди почали масово відключатися від централізованого теплопостачання. І ось буквально 3 роки за 540 сімей у нас відключилось від централізованого теплопостачання, але місцева влада почала Тиснути на людей і змушувати людей назад приєднуватися до центрального теплопостачання. Вони почали подавати позови до суду і змушувати людей сплачувати кошти за неотримане теплопостачання. А це на кожну сім'ю в середньому виходить десь 5-7 тисяч гривень. Це дуже великі кошти. Враховуючи ситуацію, яка склалася в Долинській по безробіттю, у нас є один з найвищих рівнів безробіття в Долинській, то сьогодні люди змушені шукати альтернативні види теплопостачання, які є дешевшими.
ТОВ «Дом» надав антимонопольному комітету цифру 590 чоловік, які самовільно від'єдналися від централізованої системи опалення. І тепер нас звинувачують в тому, що ми самовільно від'єднались, у нас немає дозволу на від'єднання. І так як нам міська рада і той же ж самий дом заявляють, що ми самовільно від'єдналися, це не значить, що ми не маємо оплачувати. Вони нам нараховують, вони ще ж приносять нам і квитанції на оплату, у кого 2, у кого 4 роки вже. Є по 7 уже до 10 тисяч із цим опалювальним сезоном, до 10 тисяч гривень є нарахованих. І їх тепер через суд люди, чи ТОВ «Дом», нас подає три організації. Міська рада, ТОВ «Дом» як виробник і КП «Координаційний центр по обслуговуванню населення» як балансоутримувач.
Тобто ви стали боржниками з неймовірними сумами.
І тепер, да, і тепер з нас в судовому порядку хочуть стягнути ці кошти.
Стягнути.
Ну, так як ми вже 2,5 роки цим займаємося, ми писали в різні інстанції, ми писали до Києва, до Кіровограда, до своїх місцевих органів влади, депутатів. І один тільки антимонопольний комітет, який розібрався в цій ситуації і виніс рішення, що вони являються монополістами.
Люди приїхали сьогодні заявити про свої права на альтернативні види теплопостачання. І люди вірять в те, що серед суддів є чесні, порядні судді, які сьогодні будуть приймати рішення на користь людей.
В минулому році на нашу адресу надійшло і на адресу Антимонопольного комітету України надійшло більше 135 скарг громадян міста Долинська про те, що їм суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Долинське об'єднані мережі нараховує оплату за послуги, які воно не отримує. Тому що дані громадяни встановили об'єкти індивідуального опалення і отримують на сьогодні тепло з інших джерел опалення.
Розглянувши дані матеріали, вивчивши всі підставність і всі матеріали, які були на розгляді територіального відділення, адміністративна колегія Кіровоградського обласного територіального відділення 28 лютого 2013 року прийняло рішення, яким визнало дії товариства з обмеженою відповідальністю Долинське об'єднані мережі такими, що порушують статтю 13 Закону України про захист економічної конкуренції, і їхні дії по нарахуванню 100% оплати за послугу, яку споживачі не отримували, ми кваліфікували як порушення статті 13 і які були б неможливими за умов існування значної конкуренції на ринку.
Обласне відділення антимонопольного комітету України стало на сторону мешканців міста Долинська у зв'язку з тим, що теплопостачальник є монополістом та протягом кількох років нараховує плату за тепло, причому не надаючи людям цю послугу. Товариство «Дом» не погодилося із висновками антимонопольного комітету. На його думку, зазначається у рішенні, оскільки споживачі не дотримувалися порядку відключення, товариство має право нараховувати останнім плату за послугу в повному обсязі. Ці доводи не виправдовують 100% нарахування плати за неотримані послуги, вважає антимонопольний комітет, оштрафувавши підприємство на 68 тисяч гривень. Вивчивши матеріали справи, розумієш, що дозволи споживачам на відокремлення ніхто давати і не збирався. У матеріалах справи говориться, що люди разом із представниками балансоутримувача будинків складали акти про самовільне відключення, письмово повідомляли товариство і просили закрити їхні особові рахунки, зверталися із заявами про розірвання договорів на послуги з централізованого опалення. Натомість 100% оплату за тепло продовжували нараховувати споживачам, що від'єдналися.
Предметом розгляду територіального відділення було саме нарахування 100% оплати за послугу, яку громадяни не отримували. Ми не розглядали питання законності, незаконності від'єднання від мереж централізованого опалення. В основу нашого рішення покладено те, що людина по факту фізично не отримує тепла, а йому, цьому громадянину, у зв'язку з тим, що в нього є договірні відносини, нараховується оплата в 100% Об'ємі плати за ту послугу, яку цей громадянин не отримав. От саме такі дії ми кваліфікували як порушення нашого закону.
В кожній сім'ї різна ситуація. Спочатку вони писали заяви надати їм дозвіл в міську раду, але в одних випадках міська рада надавала дозволи, в інших не надавала, і потім люди були змушені самовільно відключатися. Значить, але при цьому складали акти, запрошували працівників теплопостачальної організації, запрошували сусідів і складали акти. Будинки, які будувалися іноземними інвесторами, ви знаєте, що це було будівництво Криворізького гірничо-збагачувального комбінату, і от різні будинки, в різних будинках система опалення виявляється зовсім іншою. І от у нас дуже постраждали люди, які проживають у будинках, спорудженими румунськими будівельниками. Значить, люди фіксували факт неякісного надання теплопостачання, в квартирах було холодно, але за тепло платили дуже високу ціну. Деякі з них запрошували санепідемстанцію для того, щоб зафіксувати факт недостатнього теплопостачання.
Тут є проблематика з підзаконними нормативно-правовими актами, які приймає профільне міністерство. Я так вважаю, що от раніше окрема квартира могла від'єднатися від мереж централізованого опалення. І потім чомусь з'явилася норма, якою дозволялося від'єднання лише окремо взятим будинком. Но ви уявіть собі, якщо в будинку проживає 100 громадян, то один-двоє не захочуть від'єднатися, і тоді 98 громадян повинні страждати за того, що вони не можуть від'єднатися у зв'язку з тим, що є такі люди, які не бажають цього робити.
В зв'язку з тиском на людей сьогодні почались люди підключатися до централізованого опалення в зв'язку з тим, що вони просто не бачать виходу із ситуації. І, значить, ця теплопостачальна організація, вона обіцяла людям зменшити борг за оплату, але коли люди підключалися, цього не відбувалося. І люди побачили, що вони є ошуканими сьогодні.
Територіальне відділення буде тільки стояти на своїх правових позиціях, на позиціях захисту людей від зловживань суб'єкта господарювання, який займає монопольне становище на ринку централізованого опалення в місті Долинська. І це однозначно.
У Долинській створюють новий український прецедент. Зобов'язують платити людей за віртуальне тепло. У кожної сторони свій закон і свої аргументи. Ну а правда одна – ніхто не повинен платити за те, що не отримував.
Споживач повинен заплатити лише за те, що він отримує. От уявіть собі, сьогодні споживач має індивідуальне джерело опалення, він оплачує за цю послугу, він отримує якісну послугу, і він ще чомусь, тому що так вирішив суб'єкт господарювання монополіст, повинен заплатити йому за те, що у нього не розірвані угоди між цим суб'єктом господарювання і споживачем. Ще заплатити, доволі такі суттєві суми, якщо це говорити про наших громадян. Наприклад, практика по взаємодії громадян, суб'єктів господарювання, органів місцевого самоврядування, які повинні були б контролювати діяльність цих суб'єктів господарювання, які колись в даних випадках були об'єктами комунальної власності, а сьогодні передані в оренду. Так от, наприклад, в місті Трускавці громадянам, які від'єдналися від мереж централізованого опалення, надається навіть така компенсація за те, що він придбаває об'єкт індивідуального опалення і встановлює в себе. Так от, місцева влада навіть думає про те, як громадянину це компенсувати, як піти йому назустріч. І якщо є самовільне від'єднання, то і комісія, і виконкоми Трускавецької міської ради роблять все можливе для того, щоб узаконити це від'єднання. Тобто практика абсолютно різна. Хоча ми живемо в одній державі. В Долинській, в Світловодську роблять по-іншому. Вони навпаки зобов'язують людей знову приєднуватися до централізованої мережі опалення. От. А в Трускавці роблять по-іншому. Вони йдуть на зустріч людині, компенсують людині витрати. От. І людина має своє індивідуалізоване опалення.
Люди налаштовані рішуче. Якщо господарський суд стане на сторону підприємства, громаді доведеться і далі відстоювати свої права у судах.
Судовий розгляд завершився тим, що ми надали відвід судді, яка, на жаль, вона на наше клопотання зреагувала таким чином, що вона не бажає його задовольняти. От. І інша сторона попросила дане питання розглядати колегією суддів. Тобто вони пішли таким шляхом. Ну, дуже хитрим шляхом, повірте. Я вже на сьогодні можу сказати, по тій обстановці, яка відбувається, що наше рішення буде скасовано. І я це знаю, ми не будемо зупинятися, ми підемо в апеляцію, ми підемо в Вищий господарський суд і будемо наполягати на своєму.
15 квітня в Україні почали діяти нові правила дорожнього руху. До них внесли 93 поправки та доповнення. Загалом зміни стосуються застосування технічних засобів регулювання дорожнього руху, впровадження європейських зразків дорожніх знаків і розмітки. Життя водіїв за новими правилами вивчала лінія захисту. У перші дні дії нових правил дорожнього руху виїжджаємо за межі обласного центру разом із інспекторами ДПС. Констатуємо, що більшість транспортних засобів рухається за межами населеного пункту без ближнього світла фар. Інспектор Ігор Люльченко мусить терпляче пояснювати водіям, що таке ближнє світло фар і денні ходові вогні, бо як їздити за містом ще не розібралися.
А вы знали, что с 15 числа вступили в действие новые правила дорожного движения, в которых у вас указано, что за пределами города вы должны передвигаться с включенными ходовыми огнями, которые предусмотрены заводами-изготовителями, а если не предусмотрены, с включенным ближним светом фар.
Конечно, конечно. Ну, у нас есть, как бы, конечно, габариты, конечно.
Но это не ближний свет фар, это же габарит.
Ну, так правильно.
Правильно. Вы должны были включить дневной, если автомобиль оборудованный.
Ну, там указано дневной свет, насколько я помню. Но.
У вас автомобиль, да, ваша марка.
А что такое оборудовано, не оборудовано, объясните.
Но если у вас с завода-изготовителя есть ходовые огни, как у вас идут на дороге, в смысле?
Что это такое? На чем? На чем есть, на каких автомобилях есть такие огни? Объясните.
На любых.
Например.
Citroën, Audi, Opel, BMW, Volkswagen, Шкода.
Чем они отличаются от тех, кто, допустим, нет? То есть,
Но у вас габариты включены, у вас не включен ближний свет фар. Ходовые огни, их видно с очень хорошего расстояния.
Из 100% процентов 10 только могут знать. Именно которые работают на трассе, которые чаще ездят, можно сказать, за пределами города, не в черте города. Именно эти люди знают. А те, кто катается в основном городе, они их не знают вообще.
Найсуттєвішою інновацією стало обов'язкове використання ближнього світла фар поза населеними пунктами у період з 1 жовтня по 1 травня. У цьому запровадженні ДАІ наслідувала європейський досвід. Саме цю інновацію кіровоградські водії зрозуміли найгірше, бо вже з першого дня дії нових правил курсували обласним центром із увімкненими фарами, хоча дана норма стосується руху авто зі світлом виключно за межами населених пунктів. Что касается вот загородной зоне свет нужно включать, знали?
Не обратил внимания.
Не обратили внимания?
Только тронувся, у мене світло було включено. Чоловік мене зупиняв, я їхав, світло.
Ну ви не переживайте, ми ж вас зупинили не для того, щоб штрафувати, а для того, щоб нагадати вам, що треба виконувати правила вже.
Ні, ну я кажу, що я світло. Якщо що було виключено, значить це мені знак, що в мене десь щось відходить. Значить, я заїду на станцію техобслуговування і перевірю. Що?
Що ж з правил дорожнього руху новенького знаєте? З 15 квітня ж нові зміни відбулися.
Звісно, знаю. Знаю, що не можна зупинятися на газонах, пропустити автомобіль, що розвертається, Які там ще нові знаки ввели.
Ми бачимо, що дійсно водійський склад не зовсім орієнтується в цих нововведеннях. Ну, як приклад, ми бачимо, що в місті Кіровограді, в самому обласному центрі, включають денні ходові вогні, а за містом цього не робиться. Ну, тобто зовсім та навпаки роблять водії, як потрібно робити. Для чого це було введено, ці світлові вогні денні? От, для того, щоб зменшити ризик дорожньо-транспортних пригод. Останні моделі транспортних засобів, це переважно іномарки, вони вже йдуть обладнані з заводу-виробника денними ходовими вогнями. В першу чергу це ті автомобілі, які у нас приходять з Америки, вони відразу працюють. Далі за конструкцією транспортні засоби вже використовують денний ходовий вогонь, габаритний – це вже іномарки, і ближнє світло фар – це вже ті транспортні засоби Радянського Союзу, тобто ті москвичі, Жигулі і такі інші транспортні засоби. Передбачено з 1 жовтня по 1 травня щорічно включення ближнього, тобто включення денних ходових вогнів тільки за містом. За містом. От цей період часу ми включаємо. Наразі зараз теж ми працюємо, особовий склад Державтоінспекції Кіровоградської області зараз на протязі місяця проводить попереджувальну роботу.
Віднині зупинка і стоянка на газонах заборонена. Тобто, якщо трава зелена, значить газон. Зупинятися не можна.
Ну що ж саме таке газон? Це однотипна якась територія, яка засіяна дерновими, там, допустим, травами. От. І вона штучно засіяна. Якщо сказати більш коротко, то це територія, яка засіяна травою, скажімо так. От. І все.
Тобто зупинка і стоянка на газонах заборонена?
Стоянка заборонена на цих територіях. І штраф там за таке от порушення буде 255-340 гривень.
Передбачено також і посилення вимог до автівок з розпізнавальним знаком «Діти». Водії, які рухаються суміжною смугою, повинні зменшити швидкість, а у разі потреби зупинитися для запобігання наїзду на дітей, які виходять з автобуса.
Будуть суворими вимоги до водіїв транспортних засобів під час проїзду транспортних засобів, які здійснюють перевезення дітей або висадку дітей. Тобто водій транспортного засобу, який бачить, що він наближається до, так скажемо, шкільного автобуса або перевезення десь організованої групи дітей, обладнаний згідно чинного законодавства, цей автобус з проблисковими маячками, знаками спеціальними технічними на цьому транспортному засобі, повинен зменшити швидкість або Ну, за наявності того, що дорожня обстановка, яка складається, зупинитись повністю для того, щоб уникнути наїзду на дитину, яка вийшла з цього транспортного засобу. В свою чергу водій цього транспортного засобу, який перевозить дітей, повинен зупинку здійснювати в включеним проблисковий маячок жовтого кольору, от, або аварійною сигналізацією.
За новими правилами дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою.
Дорожня розмітка і дублювання дорожніх знаків буде наноситись теж на проїжджій частині. Тобто ці сучасні засоби регулювання, нові дорожні знаки, вони дублюються вже дорожньою розміткою. Як там, наприклад, у нас зараз є острівці безпеки, з'явилися нові теж. Нова розмітка є, яка вводиться в дію для безпеки пішоходів, яких для сліпих будуть зроблені теж місця переходу по дорожню розмітку. Тобто водій буде звертати і бачити нові дорожні розмітки на перехрестях. Саме буде стосуватися це перехресть. Це дублювання дорожніх знаків, те, що я казав, дублювання дорожніх знаків на дорожній розмітки, ось, на проїжджій частині.
Тобто знак намальований безпосередньо на дорозі?
От дублювання знаків, да, попереджає, да, на дорозі, на проїжджій частині буде знаки. Ось зображення знака 3.29, це обмеження максимальної швидкості. Інша небезпека, те, що я казав, дорожній знак. Ось, да, так, да.
Тобто буде і класично встановлений знак, да? І на розмітці.
Ось такі ось теж дорожня розмітка буде позначає місця стоянки транспортних засобів, які перевозять інвалідів. Ось доріжка для велосипедів так позначається на проїжджій частині. Введено в дію технічні засоби регулювання нового зразку, тобто дорожні знаки європейського зразку. З їх введено в дію 11 дорожніх знаків і до них 5 табличок нових дорожніх знаків. Зараз вимога дорожніх знаків така, що дорожній знак повинен бути в зоні видимості не менше 100 метрів та висотою, чіплятись на висоту не більше 6 метрів, для того, щоб було краще видно учасникам дорожнього руху. При тому, при всьому, будуть в разі встановлення нових дорожніх знаків буде вивішуватися табличка «Увага, нові дорожні знаки». Це така попереджена табличка, табличка з номером 564, вона на червоному фоні буде виставлятися, тобто водії будуть попереджуватися, що є нові дорожні знаки, з якими водій ще не обізнаний.
Нові дорожні знаки переважно інформаційні: аеропорт, залізничний вокзал, промислова зона, культова споруда, автовокзал, відеофіксація порушень. Запроваджено знак щільної забудови, який встановлюватимуть у місцях, де потрібно скидати швидкість до 60 кілометрів.
Дорожні знаки дійсно, вони вигляд у них новий, для нас незвичний, культові споруди, вони на коричневому фоні, це є таке місце, воно вказує напрямок руху до культових споруд, можливо, якісь історичні споруди, можливо, якісь ще споруди йдуть. Промислові зони також там йде у нас напрямок руху до цих промислових зон. Дуже багато появилось табличок, які попереджають водії про небезпеку виникнення того чи іншого тої чи іншої дорожньо-транспортної пригоди. Будуть, значить, таблички інформаційні, де йдуть, значить, під знаком «інша небезпека» будуть виїзд, наприклад, на проїжджу частину велосипедиста, неочіканий вихід на проїжджу частину пішохода. У нас введено також в дію новий дорожній знак напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. От, тобто цей знак нам показує дозволений напрямок руху транспортних засобів з розпізнавальним знак небезпеки. Для чого це зроблено? Зроблено це для того, щоб ці транспортні засоби не заїжджали в житлові зони, де знаходиться велике скупчення громадян, для того, щоб не наражати на безпеку їхнього життю та здоров'ю.
Українці на дорогах побачать знак, що попереджає про кінець дороги із удосконаленим покриттям.
Також введено в дію знак 1.40, кінець дороги з удосконаленим покриттям. Це у нас перехід дороги з удосконаленого покриття на гравійну чи ґрунтову дорогу. Тобто, якщо водій їде по нормальній автодорозі, асфальтній, цільнобетонній, асфальтобетонній, і потім бачить такий знак, він готовий до того, що потрібно, можливо, зменшити швидкість. Чому? Тому що гравійна дорога і ґрунтова дорога, швидкісні режими передбачають трошки інші.
Ну, це, певно, знаки для нашого українського буття. Я не думаю, чи є вони в Європі. Там, здається, у всьому світі прекрасні дороги. Це наше нововведення, це наш доморощений знак.
Ну, наразі він актуальний для нашої, скажімо так, сьогодення. Нашого.
Ще одне з нововведень – додаткова розмітка. Тепер вона буде ще й синього кольору, означатиме місце для паркування на проїжджій частині, а також буде і помаранчева.
Ось рух сліпих пішоходів у нас є пішохідний переход і зроблена доріжка для руху, обозначається сліпих пішоходів. Ось вона видно. Ось сліпі пішоходи у нас йдуть, видно. Вона виділена суцільною красною полосою.
Угу.
От йдуть сліпі пішоходи, переходять дорожнє перехрестя з дорожнім покриттям, пішохідним переходом.
Тут для велосипедистів також сучасні.
Це дорожка, да, це місце позначає, значить, велосипедну доріжку, яка перетинає проїжджу частину. От. Ось вона так буде знаходитись там, в місцях, де є така доріжка. Така дорожня розмітка у нас буде попереджати про наближення до місць, де встановлено пристрій примусового зменшення швидкості руху транспортних засобів.
Як бачимо, особливою законослухняністю та відповідальністю водії не обтяжені. Одні чули про окремі новації у ЗМІ, інші знають, що дадуть час на вивчення і не поспішають знайомитися зі змінами. Дійсно, поки що працівники ДАІ за незнання правил дорожнього руху водіїв не штрафують, а тільки попереджають. Однак, якщо це призведе до дорожньо-транспортної пригоди, поблажок не буде. Ну вивчайте, будь ласка, бо штрафувати будуть.
Вже вивчили, вже вивчили.
Вивчати в обов'язковому разі треба. Зараз є в наявності на вільному продажі нові правила дорожнього руху, нові з нововведеннями. Там всі ці дорожні знаки, терміни, всі визначені, їх не треба довго шукати, їх видно відразу, що це новий дорожній знак або якась термінологія нова. І сісти, прочитати для того, щоб розуміти, що робити. Чому? Тому що у нас є от таке, наприклад, водії привикли їздити у нас по населеним пунктам, які знаходяться не на самій проїжджій частині і, скажімо так, на синьому фоні населений пункт. Тобто водій як їхав, в нього рахує, що в нього дорожній знак інформує про те, що населений пункт знаходиться в стороні. Наразі внизу буде, якщо висить табличка «Щільна забудова», і водій не буде розуміти, що це за дорожня табличка, от, то він буде тоді притягнутий до адміністративної відповідальності. Чому? Тому що щільна забудова інформує водія, що він повинен знизити швидкість до 60 км в час, до місця закінчення цієї щільної забудови. Ось такі казуси можуть бути. Можуть десь якісь казуси виникнути по паркуванню, тому що дорожня розмітка у нас також нова. Для того, щоб не попадати в такі неприємні ситуації, от, на першу в свою чергу дорожньо-транспортні пригоди, а потім десь якесь може спілкування з співробітниками Державтоінспекції, які наразі намагаються роз'яснити нововведення до правил дорожнього руху. Тому треба сісти і десь ну, хоч пару годин і посидіти, почитати для того, щоб бути обізнаним в нововведеннях.
Кожному гарантується право знати свої права та обов'язки, а незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться лінію захисту на каналі Кіровоград. Ми розповідаємо доступно про вашу правову і життєву безпеку. До зустрічі!